Поки українці героїчно боронили свою державу, незалежність своєї країни від російської орди, в іншому кінці світу пройшов бій українця проти росіянина. Прямо на третій день повномасштабного вторгнення доля звела в одному рингу нашого козака проти представника Московії. І це все не просто так. Це все для того, аби нагадати Путіну та всьому світу, що українці не здаються ніколи, навіть тоді, коли в них не вірять. Полтавський танк Олександр Хижняк вийшов на бій проти Павла Сосуліна. Удари українця були сповнені такої ненависті та жаги помсти, що просто не залишали шансів супернику. Тотальна домінація на кожному кутку рингу, потужні удари, від яких Сосулін ледь стояв на ногах. Але в сумі все зробило свою справу. За підсумками бою український боксер не віддав жодного раунду супернику і став чемпіоном турніру. Що як не це заслуговує вашого лайку. Зайдіть у коментарі і подякуйте Хижняку за те, що перетворив Сосуліна на відсосуліна.